Я всіх вітаю. Сьогодні така стояночка з французькими автомобілями. Так, ну, Renault megan. Ось тако. Так ось виглядає у нас. Що у нас тут? Ну, типа шкіра. Синенький. Я вибачаюсь, пішов дощ. Ну, що робити? Хоч ціну будете знати. Так, 19 рік, новий тюф. 98 пробігу, 1,3 бензин, 15 960 євро коштує автомобіль. Йдемо далі. Ми так бистренько. Renault Arkana TSE 160 RS Line. Автоматик, камера. Так, 22 рік, новий тюф, 55 пробігу, 1,3, 160 кінських сил, 24 580 євро коштує автомобіль. Маємо у нас шкіряні сидіння з перфорацією. Ну, блін. RS. Не просто так RS комплектація. Ну, вони довго не їздять, ці RS-очки. Так, йдемо далі. Renault Captur. 20 рік. Ага, 40 тисяч пробігу, 1,3, 131 кінська сила, 18 980 євро. Тут у нас теж шкіряні сидіння з тканиною, на автоматі він. Непогано виглядає. Барабани стоять ззаді. Прекрасно. За такі гроші на барабанах. Так, Volkswagen. А що, він продається у нас чи ні? От я не розумію, навіщо ставити цей автомобіль без ціни. Ціни немає. Так, їдемо далі. Renault Kadjar. Kadjar якийсь. Kadjar, да? Щось я не бачу. Базе комплектація у нас. 20 рік, 72 тисячі пробігу, 1,3, 160 кінських сил, 18 980 євро коштує. Має шкіряні сидіння у нас на автоматі. Ну, виглядають вони на вигляд класно, і сидіння, і все. Ну, наскільки довго вони їздять, недовго, так вам скажу. Ці Рено такий же самий.
Каджар. LED оптика у нас стоїть. Літня гума. Що у нас тут? Теж сидіння з шкіри. На автоматі він у нас. 21 рік, 18 тисяч 860 євро. 54 пробіг. Ну так собі. Не знаю, наскільки воно. Так, Peugeot у нас. Ну тут у половини немає ціни. Ну навіщо ставити? Renault Zoe. 19 рік, 32 тисячі пробігу, 9800 євро. Так, ось такий ось у нас Renault Captur. Дивіться, який гарнюлі на LED-оптиці. Всесезонна гума. Так, 16 980 євро, 63 пробігу тисячі. Новий автомобіль. Що у нас по сидінням? У нас звичайні тканини сидіння. Так, що тут у нас? А тут у нас, дивіться, який заряд стоїть. Ну, ціни немає. Так, Renault Kadjar на Bose. У нас комплектація 19 рік, TÜV новий, 82 тисячі пробігу, 17 960 євро коштує автомобіль. Шкіряні сидіння, так вона має у нас. І вон легенда стоїть, дивіться, яка семірочка. Ех, бешечка. РСочка у нас міганчик. Так, ну йдемо далі. Отут ось, давайте тут подивимось. Це таке відео получиться. Ай, телячий дождяра. Ну, по цінам. Так, Renault Duster у нас. Чи Dacia Duster. 23 рік. 33 пробігу, 1,3, 21 960 євро. Так, йдемо далі. Dacia Sandero. 19 рік, 102 тисячі пробігу, 0,9 двигун, 9890 євро. Йдемо далі. Що у нас тут? Peugeot. Peugeot, Peugeot, Peugeot 2008. Active Blue. HDI 100. Так, 19 рік, новий TÜV. 82 тисячі пробігу, 1,5. 11 680 євро. Дороговато. Так, Dacia Duster у нас. 19 рік, 60 пробігу, 14 980 євро коштує автомобіль.
Так, давайте ми Renault Captur. 23 рік, 15 тисяч пробігу, 20 тисяч 960 євро коштує автомобіль. Новий, считай, новий автомобіль. Має тут ось такі сидіння. Не сказати, що погані, більш-менш. Так, Renault Clio. LED оптика у нас. Сидіння теж у нас прикольні. Блін, дождяра такий влупив, страшне. Не зупиняємося, знімаємо. 20 рік, 42 тисячі пробігу, 14 тисяч 460 євро. Блін, ну короче, жесть. Renault Captur, 19 рік, 31 пробігу, 12 тисяч 980 євро. Renault Clio у нас 20 рік, 52 тисячі пробігу, 14 тисяч 480 євро. Ну, і зараз ось останній автомобіль і підемо в автомобіль, бо іде сильний дощ. Renault Clio, 20 рік, 94 пробігу, 15 тисяч 980. Ну, така стояночка була. Всім гарного дня, до зустрічі в мене на каналі. Всім чао!